Я ще бачу, в тебе в спальні величезна шафа є.
Да.
І ти, як власниця бренду, мені здається, маєш щось нам особливо показати.
Базовий одяг вообще. У мене тут сукні інколи є.
Покажи нам якісь прикольні.
Прикольно, оцю люблю сукню. Ой, ось вона чорна, ось ця.
Це, до речі, теж із Зари, да?
Да.
Все не так.
Але гарна дуже. І вона от по якості. Я люблю якісні речі.
Угу. Ти прям довго шопишся, якщо йдеш в магазин?
Там все. Ні, мені отак подобається, я беру.
Угу.
Приходжу додому, вміряю, якщо вона не підходить, я відношу.
А чого не міряєш одразу в магазині?
Ну, а в мене є якісь там взуття чи ще щось, я під нього міряю, розумію, що не підходить.
Угу.
Це, наприклад, став. Це на рекламу. У мене багато того тут реклами, що я не купую, в принципі. One by One у мене є, Чер 17 я люблю.
Піджачок.
One by One, цей піджак, йому роки 4, але я ізвиняюсь. Ну, він просто ідеальний.
Угу. Клас, це 4 роки є якість, так?
У них класні речі. Да, якісні.
А ти більше по спортивному вбранні чи все ж таки леді?
По-різному, вообще просто по-різному.
Угу.
Мені здається, от під настрій і під день. Якщо, і дивлячись, з якою людиною йду. Якщо я знаю, що ця людина по спорту, я вдягнусь теж в спорт.
Угу.
Якщо я знаю, що ця людина, наприклад, низька, то вона не, ну, якщо я вдіну кабли, то це буде слонемоська. Я чуть-чуть так, чуть-чуть фільтрую. Ну да, це не гарно буде, якщо буде йти дівчина низенька, в якихось балетках, і я така: "Здравствуйте, я слон".
Підлаштовуєшся, так?